Вітаю в клубі української нумізматики. Це серія відео про мій особистий топ пам'ятних монет України. двадцяті роки у попередніх відео я вже оцінив. Настала черга для десятих років. дві тисячі десятий рік уже є на цьому каналі. Сьогодні ми обговорюємо дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Рік, який наповнений багатьма різноплановими монетами. Коротко нагадую, у мене є п'ять категорій. Перша категорія – це топчик. Топчик – це монети, які а, просто мої фаворити. Друга категорія називається класні. Це монети, які я вважаю класними, але які, ну, чомусь так сталося, що не, не прям мої фаворити. Але це не значить, що вони не класні. Третя категорія – середні монети, відповідно, які я не можу віднести не до класних, не до е, жахливих. Четверта категорія – посередніх монет. Ну і п'ята категорія – жахливих монет. А ще, друзі, наголошую, що всі ваші побажання та пропозиції ви можете писати в коментарі. Я буду намагатися до них дослухатись. До прикладу, в минулому нашому відео за дві тисячі десятий рік було побажання, щоб в цьому топі я окремо показував е, монети в збільшеному вигляді. Сьогодні я буду намагатися це робити. Тож, розпочнемо наш топ. Перша монета учасникам бойових дій на території інших держав. Це монета із сплаву на основі цинку. Я такі монети просто називаю зазвичай цинковими. Я вже не раз говорив, що вони мені, чесно кажучи, більшість із них мені не подобається. І ця монета не є виключенням. Вона мені, ну, чомусь не заходить. Ні аверс, ні реверс, вона мені просто не заходить. А ще я вважаю дизайн досить таки нецікавим. Тому я можу віднести цю монету до категорії жахлива. Наступна монета Карас шістдесят три двадцять два Солдат. На мою думку, серед цинкових десятигривневок вона є однією із найкращих. Мені вона дуже подобається. За свою деталізацію мені подобається реверс цієї монети. Тому я можу віднести таку монету до свого топчика. Наступна монета також е, десятка з назвою «На варті життя» присвячується військовим медикам. Як на мене, виглядає вона досить нецікаво і мені здається, що е, військових медиків можна було передати набагато краще. Аверс монети взагалі е, не цікавий, не гарний, як на мене. І реверс виглядає, знаєте, в такому стилі, а, радянських оцих малюнків. Ну, загалом мені вона взагалі не подобається, я вважаю її розчаруванням. Можливо, вона не така і жахлива, але я не скажу, що навіть і середня, тому віднесу її до категорії посередня. Наступна монета Микола Лукаш. Я вже казав, що монети із серії «Видатні особистості» сильно важко по-різному оцінювати, тому що більшість із них досить такі середні. Я все ж намагаюся їх відрізняти. На мою думку, серед них є дуже класні і є дуже, дуже погані. Якщо ж взяти саме цю монету, то це звичайний такий собі середнячок серед цієї серії. Оцінюю я саме дизайн монет і ні в якому випадку не людей, зображених на них. Я вважаю, що всі або майже всі видатні особистості, які зображені на цих монетах, вони гідні бути там зображених, і це дійсно люди, якими варто пишатися. Тому я обговорюю лише дизайн цих монет. Тому Миколу Лукаша я віднесу до категорії середні. Інша ситуація з монетою Казимир Малевич. А я, в принципі, розумію задумку художників, чому вони саме так зобразили, і в цьому є сенс, в принципі. Але, ну, мені такий стиль не зайшов. Чомусь він мені не дуже подобається. Хоча я не можу сказати, що вона погана. Я, мабуть, все ж таки віднесу її до категорії середні. Наступна монета сімдесят п'ять років визволення України. Ця серія не є однією з моїх найулюбленіших серій, хоча серед них є багато монет досить таки цікавих і вдалих. Що стосується саме цієї монети, вона мені чомусь не подобається, мені знову ж таки е, по стилю якась відсилка саме до якихось радянських агітаційних плакатів, чомусь у мене така асоціація. Тому особисто я віднесу таку монету до категорії посередніх монет. Наступна монета – перший пуск ракети носія «Зеніт» три ес ел. Е, як на мене, космічна серія чомусь у нас недооцінена. Мабуть, на сьогоднішній день взагалі в нашій країні не сильно цікава ця тема космічна. Але якщо говорити саме про цю монету, то я її вважаю доволі таки вдалою. Е, як на мене, вона досить таки гарна.
Тому я віднесу таку монету до категорії класні. Наступна монета Іван Труш. І вона передає те, про що я говорив при попередній монеті із серії видатних особистостей. А ця монета, як на мене, є доволі таки вдалою. Як я намагаюсь згадати в кожному такому відео, що це доволі таки суб'єктивний топ. І ось мені ця монета дуже навіть подобається. Тому я таку монету можу віднести лише в категорію класні. Друга ситуація із монетою сто сімдесят п'ять років з часу заснування Львівської національної музичної академії імені Лисенка. Я не дуже люблю серію вищих навчальних закладів, я б навіть сказав би, що мені вона в якійсь мірі не подобається. Мені здається, і я давно висвітлюю цю думку, що такі монети варто робити е, пам'ятними медалями. Це було б вірніше. А якщо розглядати взагалом, то для мене ця монета досить таки посередня. сто років з часу утворення Національної заслуженої академічної капели України. І це дуже гарна монета, як на мене. Вона мені дуже подобається. Я вважаю, що художник з нею справився. І вважаю її дуже недооціненою. Але особисто я віднесу її до категорії класні. Пантелеймон Куліш. Цей портрет, власне, ми вже могли наблюдати набагато раніше на презентаційній банкноті, яку, здається, у дві тисячі восьмому році випустив Національний банк України. Як на мене, це досить вдала монета, досить гарна. Мені подобається як аверс, так і реверс цієї монети. Тому я можу її віднести навіть до власного топчику. Наступна монета Орлан Білохвіст, серія Флора і Фауна. Я говорив не раз, що я дуже люблю цю серію і вважаю її однією з найкращих. Відповідно, і монета мені також подобається. Там по друку досталь. Звісно, особисто для мене було б навіть ще краще, якби тут взагалі не був присутній там подрук. Але, ну, в цілому я можу віднести таку монету до таких класних все ж таки монет. Зовсім інша ситуація із цією ж монетою у сріблі.
Я вважаю її набагато кращою. Я вважаю, що якби і Нейзильбер зробили саме з таким дизайном, без тамподруку, він був би просто неперевершений. Мені дуже подобається ця монета. Я вважаю її доволі таки вдалою. Тому і віднести таку монету можу лише в категорію свого власного топчику. Наступна монета Олексій Погорєлов. І, як на мене, це достатньо середня монета. Мгарський Спасо-Преображенський монастир. Це стерео монета. Відповідно, срібло від Нейзильбера відрізняється лише номіналом. Тому і буду давати оцінку для цих монет обох. Мені подобається задумка з аверсом, мені подобається реверс, це досить гарна атмосферна така монетка. Тому я можу віднести її навіть до свого власного топчика. Наступна монета сто років Одеській кіностудії. Звісно, монета передає абсолютно о, ту думку, яку вона мала нести. Особисто мені на цій монеті не вистачає якихось відсилок до знаменитих фільмів, які знімалися на цій кіностудії. Саме тому я вважаю, що її можна було зробити набагато крутішою. Але якщо обговорювати вже той дизайн, який є, то я таку монету можу віднести до категорії середні. Перейдемо до монет, присвячені наданню Томосу. Перша, яку ми розглянемо, номіналом п'ятдесят гривень, відповідно срібло. В цілому монета доволі симпатична, хоча не можу не поскаржитись, тому що я вважаю неправильним зображувати людей при житті на монетах, навіть якщо монета присвячена просто події. Я вважаю, що давати оцінку видатним особистостям потрібно не при житті, тому що в нас було багато таких випадків, коли ми деяких особистостей сильно героїзували, а потім ми їх бачили зовсім з іншої сторони. І було б дуже неприємно бачити таких людей, наприклад, ось е, на монетах. Але якщо говорити про сам дизайн, непогано, я б навіть сказав би, доволі таки класним. Друга монета присвячена Томосу номіналом двадцять гривень, доволі таки нецікава, як на мене. Тому особисто я б її відніс би до категорії посередніх. Третя монета присвячена наданню Томосу, також зображує прижиттєвого вселенського патріарха Варфоломія.
Але виглядає доволі таки симпатичною. Тому я відніс би її до категорії класні. Ну і четверта монета присвячена наданню Томосу із Нейзильберу, як на мене, передає найкраще свою тематику. І віднесу її також до категорії класних монет. Замок Паланок є також стереомонетою, відповідно вона є в сріблі і нейзильбері, п'ять і десять гривень. Дизайн однаковий. Як ви вже, можливо, знаєте, якщо ви давно дивитесь цей канал, я дуже люблю монети, присвячені архітектурним пам'яткам. Мені подобаються монети з замками, і ця монета не є виключенням, вона мені дуже подобається. Хіба що, можливо, на мою думку, аверс навіть більш цікавіший, ніж реверс, і мені здається, номінал краще було б помістити на це зображення, що зараз на реверсі, тому що аверс, ну, прям взагалі топчик. Ну і монета, як ви зрозуміли, для мене топчик. Панас Саксаганський, е, також, в принципі, цікава задумка, хоча я все ж таки відніс би її до категорії середніх монет. Монета, присвячена Богдану Ханенко, на мою думку, виглядає трошечки слабше. Чогось мені в ній не вистачає, тому я віднесу її до категорії посередніх монет. сто років акту злуки соборності українських земель, як на мене, виглядає достатньо слабо, особливо беручи до уваги таку тематику. Мені здається, її можна було б зобразити набагато цікавіше. Також, на мою думку, вона більш схожа на медаль, ніж на монету, тому я віднесу її до категорії посередніх. Наступним є вже набір монет Пектораль. Як на мене, досить цікавий набір і за своєї форми, і взагалі за свого такого розташування, та й і візуально він дуже гарний. На жаль, дуже на жаль, я такого, я такого набору не маю. Ну, якщо вже так чесно, то навряд чи він у мене буде. Але я все одно вважаю його своїм топчиком. Наступна монета під серії Яворівська забавка. А саме монета присвячена такій іграшки, як гультяї. Чомусь мені ці монети не дуже заходять, чесно кажучи. Я вважаю їх достатньо посередніми. Тому я такої ж думки і про коника, і про пташку.
Зовсім іншої думки я придержуюсь щодо монети Земля-годувальниця. Як на мене, вона досить таки цікава і дуже добре передає свій зміст. Тому я відніс би її навіть до свого топчику. сто років від початку правління київського князя Ярослава Мудрого. На мою думку, якби ця монета була в нейзильбері, я б навіть вважав би її достатньо класною. Але, ну, особисто мені в сріблі хочеться чогось кращого, чогось більш цікавого, чогось більш оригінального. Тому в даному випадку я, мабуть, відніс би її до категорії середні. Наступна монета Холодний Яр. Я десь чув таку думку, що, що вона схожа <laughs> на банку із шпротами. Хоча насправді, особисто для мене це досить вдала монета, вона мені подобається. Мені подобається задумка автора. Дуже гарна, як на мене, тому я, особисто я, відніс би її саме до свого топчику. Такої ж думки я і про монету Баран із серії «Флора в пам'ятках культури». Мені взагалі подобається ця серія. І монети взагалі вважаю неперевершеними. Тому тут топчик без питань. Ну і з конем точно така ж ситуація. Неперевершена монета, дуже гарний дизайн. Прямо таки бомбезний. На всі сто відсотків топчик. Замок Паланок я, <laughs> мабуть, таки ж двічі додав цю картинку. Я його, в принципі, раніше озвучив. Якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку для цього відео. Напишіть, будь ласка, в коментарі, які, на вашу думку, монети я сильно понизив в рейтингу, а які, навпаки, я сильно повисив. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.